Що ти смієшся, Аркадій?
Він творить і підсміється.
Ну та муза.
Муза його відвідала.
Муза відвідала.
Тебе, Сергій, таке модне покривало?
А ти думала, то Луї Уї Уітон.
То я... <laughs> То Лу...
У мене навіть штани є.
У нас є Арка... У нас є Луї Вітон, Аркасон <laughs> і Версачес.
А все, що хоче є.
І Версачес.
Серсачі, а не Версачі, ти.
Серса... Серсаче, Серс... Серсаче, Аркасо і Лу... Лу...
Диви, королева, я вас прошу, ну на що ви пишете по два, по три рази коди?
Луї. Що ти домахався до людей? Хай пишуть. Що?
Що? Ти яку фіга сюди прийшла вже?
Я спостерігаю за Аркасо, за його музою. Дивіться, яка.
Аркадіївна зараз вісне в те музу.
<laughs> Собі на себе музу перекину.
Та це серйозно кажу. Та циганчучка чув, як вийшла на балкон, заспівала «Вийди, вийди, сонечко, сонце вийшло».
Ну.
Ховай все, що можеш. Я тобі чесно кажу, ховай все, диви, муза йде.
Музу свою сховай.
Пегас зараз від, від тебе відлетить і полетить до неї.
Дивіться.
Пегас.
Яка краса неймовірна. Просто неймовірна краса.
Ну, але я ще й не помився, ні нічого, але мені дуже...
Ти, ти бомжара?
Ой, я думав, ти про...
Ти бомжара?
Я думав, ти про мене.
Ти бомжара.
Ой-ой-ой, Свята, Свята.
Аркадій, знаєш, яку я думаю наступну картину зробити? Вишиванка зверху донизу.
Ну, кажи, кажи, тобі зараз люди скажуть, ти.
Зверху.
Ні, то буде, знаєш що? Буде вишивка, але то буде на меншому, на вісімдесят на шістдесят.
Ні, на меншому то не канає. То має бути все на великому.
Буде отако половина вишивки.
Ну добре, не розказуй, бо зараз хтось твою ідею забере.
Та, музу, я ж ти казав за музу.
Ну, давай, давай, твори, твори, поки муза прийшла, твори. Королева, знаєте, якщо мені Сергій заявляє, що Аркадій, Ар, Ар, Аркадій купив таке полотно, напише йому kuruleva_ta_rodina, а він вишиє.
Ти ховала ідеї стирі!
Він же на Аркадія територію місить, мітить. То він же забрав е, кулінарний блог собі, тепер ще він буде вишивати. Що взагалі вже придурів?
Ну ти й хитра.
Що це я хитра? То вже Аркадія, от, ще намалює таких двадцять картин, таких стилізованих, і виставку зробимо.
В коридорі у нас.
В коридорі у нас червона, червона доріжка є.
А чого ні? Все у нас є, все готово.
А що тобі було прикольно з першого по дев'ятий поверх картинами розвісити?
Ну.
Але перед тим треба ремонт під'їзду <laughs> зробити. Дивіться, мій хлопчик взявся до роботи. Хлопчик. Він робить конструкцію. Супер, тут буде мільйон, тут буде кілометр скотчу. Бо тут має їхати паска.
Буде.
Паска, має, має їхати паска.
Має доїхати такої файної, як я і ти.
Так. От. Одна паска. О, дивіться, все серйозно. Конструкція, очумілі ручки, то Сергія фішка. Він з дитинства то вміє. Він зараз робить їй упакування, і я їду на нову пошту відправляти королеву. Кому він пообіцяв. Але сказав, що більше нікому обіцяти, що більше нікому обіцяти не буду.
Королю і королеві. Та вже то якось за, за дуже багато.